Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. В цьому відео подивимось на яскравий і стильний чохол Deexe Marble Style. На прикладі такого чохла для Samsung Galaxy A36. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Цей чохол виготовлено з прозорого еластичного термополіуретану, що щільно облягає корпус пристрою і пом'якшує удари при падіннях, зменшуючи ризик появи подряпин і тріщин. Вишуканий мармуровий малюнок усередині створює глибокий ефект текстури, який не вицвітає з часом, а гальванічна рамка навколо камери додає преміального вигляду. У конструкції передбачено точні вирізи для всіх портів, мікрофонів та динаміків, а кнопки закриті м'якими дублікаторами, що зберігають чутливість до натискання та захищають від пилу. Бортики навколо дисплея та блоку камер трохи виступають, завдяки чому смартфон можна безпечно класти на рівну поверхню екраном або камерою донизу. Замовляйте Deexe Marble Style в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях, діліться своїм досвідом користування чохлами. Дякую вам за перегляд і до нових зустрічей.